Універсальна мульти-міні-зарядка ToolkitRC M сім. Розпакування плюс коротесенький огляд. В комплектації кабель U S B U S B, захисна плівка, інструкція. Біля екрану розташована кнопка Exit та керувальна енкодер кнопка. Живиться через X T шістдесят та U S B порта. Вихід X T шістдесят плюс балансирний порт. Знизу розташований вентилятор і ніжки. Подаю живлення через X T шістдесят. На головному екрані можна побачити вхідну напругу живлення, скільки енергії вже передано, температуру пристрою, червоним напруга акумулятора, зеленим струм зарядки розрядки, таймер показує час роботи, ємність скільки міліампер вже залито. Ну і ще відображення напруги по кожній комірці та внутрішній опір. В головному меню можна вибрати тип акумулятора, комірку, яку потрібно зарядити чи розрядити, режим зарядки розрядки, кінцевий вольтаж, струм заряду розряду. Перевіримо його в роботі на акумуляторній батареї до F P V, яку можна придбати у нашому магазині. Для замовлення даної зарядки переходіть по посиланню в коментарях.